Всім привіт! Сьогодні ми розберемо, що таке ISO, на що воно впливає, коли його потрібно змінювати, і чи це добре, чи це погано, коли ви спочатку налаштовуєте ISO при налаштуванні всіх інших параметрів. Якщо ви не бачили мої інші відео про витримку та діафрагму, буде все в описі або зверху в підказках протягом всього відео. Також не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал, мені це дуже допомагає, і я буду з великим задоволенням записувати нові цікаві відео саме для вас. Також не забуваємо, що в мене є індивідуальні фотошколи, де ви можете навчатися фото та відеозйомці. Що таке ISO? Якщо простими словами, це наскільки ваша матриця в самому фотоапараті світлочуттєва до світла. Одне з основних правил: чим вище ISO ви ставите в своєму фотоапараті, тим яскравіший стає кадр. Звичайно, чим менше, тим темніший. Але ще є такий самий головний нюанс. Чим вище ISO, тим більше шумить фотографія. Раніше, в часи плівкової фотографії, ISO була фізична величина. Що це означає? Раніше були плівки, ISO було 100, 200, 400, 800, 1600 та навіть іноді 3200. Потрібно було вставити плівку в сам фотоапарат. Наприклад, у вас було 32 кадра, і у вас є постійно одне й те саме ISO. Ви знаєте, якщо ви взяли ISO 100, знімаєте в світлий день, вам цього вистачить. Але якщо ви будете знімати в якихось темних умовах, вам цього буде не вистачати. І що це означає? Потрібно було все-таки думати трішки наперед. Якщо ви зняли, наприклад, пів плівки з ISO 100, а далі в темне приміщення, вам потрібно був спалах. Часи змінюються, змінюються самі фотоапарати, ну і в принципі вся техніка. І що зараз? Зараз ви можете ISO змінювати хоч кожен кадр. Наприклад, наставили, сфотографували, після цього подивилися, вам темно, ви ISO можете підняти. Тобто з прогресом все стає трішки простіше. Коли ми піднімаємо ISO, ISO піднімається нерівномірно. І що це означає? Коли ми піднімаємо ISO, наприклад, від 100, наприклад, до 3200, що робиться? Інформація в темних участках стає меншою. Тобто, якщо ми знімаємо якийсь градієнт дуже світлий, там інформації стає менше і дуже часто все стає або однотонним, або пересвіченим. В темних участках все навпаки. Якщо на ISO 100 ми маємо такий чіткий, можна сказати, сочний чорний колір, то з підняттям ISO чорний колір стає трішки сіруватішим. Це ми також маємо розуміти. З усіх параметрів, які ми маємо, це витримка, ISO і діафрагма. ISO все-таки змінюється в останню чергу. Спочатку ми відкриваємо діафрагму, щоб було дійсно натуральне світло потрапляло на сенсор. Далі ми витримку коригуємо під наші потреби і тільки потім ISO. Чим у нас більше ISO, тим воно більше шумить. Візьмемо якийсь приклад із реального життя. У нас, наприклад, є об'єктив 105 мм І ми будемо знімати в якихось темних умовах. Витримка у нас, тобто діафрагму ми відкриваємо максимально. Після цього витримку ми робимо не довшою, аніж 1 сота. Можна робити коротше, 1 125, 160, 200. І тільки потім ми піднімаємо ISO. Чому так робиться? Ми максимально відкрили діафрагму для того, щоб потрапило світло. Витримку зробили максимально коротку, яку можливо по параметрам об'єктива. І далі, в залежності від того, що ми будемо знімати, ми піднімаємо ISO. Якщо це буде статичний кадр, наприклад, ми знімаємо дійсно там 1 сота, діафрагма відкрита і ISO підбираємо. Якщо ми знімаємо якийсь спорт, ми витримкою коригуємо те, що нам потрібно, і тільки потім ми піднімаємо ISO. В деяких випадках ви хочете отримати якесь зображення найменш шумніше, найменш шумне. І ви захочете зробити на ISO 100, знімати в якусь темну пору доби. Але це неправильно. Після перших параметрів діафрагма та витримка ми ставимо ISO. Тут дуже важливо зазначити, ISO потрібно виставляти по тій яскравості, яка вам потрібна, при умові, що не аж занадто темно. В деяких умовах я ставив ISO і 10 тисяч. Чому? Мені було дуже важливо, щоб не було якогось додаткового світла. І в той момент я знімав з тим природнім світлом від стовбів, яке було. ISO використовують завжди. Але в деяких умовах, наприклад, зйомки або пейзажу, або нічні зйомки і тому подібне, потрібно ISO ставити на мінімальні значення. Що це означає? Наприклад, ми іноді хочемо прийти в таке гарне місце і зняти, яке воно буде ввечері. І що нам потрібно? Ми, звичайно, діафрагму там відкрили, якщо нам це потрібно, витримку поставили максимально, яку ми можемо, коротку, наприклад, 1 сота до об'єктива 105. Далі ISO зменшуємо. Чому? Ми хочемо промалювати всі деталі, щоб воно було все відносно різким, коли нам це потрібно. Але тут дуже часто йде саме питання в тому, що самі кадри будуть не різкі. У нас кадр може шевелитися. Ми дуже гарно маємо тримати камеру в трьох точках. Це права рука, ліва рука і притулити, наприклад, до ока. Також ми можемо прив'язати до фотоапарата, наприклад, якийсь ремінець, який йде в комплекті, і стабілізувати третьою точкою те, що воно в нас буде на шиї, і натягнути. Можемо на щось поставити, наприклад, або поставити на той самий штатив. Як правило, показує, якщо ви дійсно цим займаєтеся, у вас є штатив в будь-якому випадку, в інших випадках ми ставимо на якусь площину, в ідеалі навіть ставимо на таймер, на якісь 3 секунди, сфотографували, воно все зробило. При цьому ISO у нас не збільшується. Чому? У нас все стабілізовано і все може знімати так, як нам це потрібно. На ISO впливають, в принципі, дуже мало які параметри. Це діафрагма і витримка. Якщо витримка – це, в принципі, більш уже в нових камерах все-таки якийсь цифровий варіант, то діафрагма – це оптичний, тобто справжній варіант керування кількості світла.
Що це означає? Ми по налаштуваннях спочатку обов'язково відкриваємо діафрагму, піднімаємо справжню яскравість кадру. Якщо потрапляє багато світла, ми ISO можемо зменшити. І в результаті вийде гарніший кадр. Так само і навпаки. Якщо ми діафрагму прикриваємо, то тоді ISO ми будемо піднімати для того, щоб можна було сфотографувати те, що ми хочемо. І важливо зазначити, знову ж таки, якщо в нас ISO сильно високо задране, то кадр буде шумним. Потрібно розуміти, в принципі, до якого рівня можна піднімати ваше ISO. Також дуже важливо, на що ви саме знімаєте. Окрім об'єктивів, сам фотоапарат грає також дуже велику роль. Якщо ми заберемо рік виготовлення, різні бренди, то залишається саме головне – це фізичний розмір матриці. Є мікро 4 третіх, є кропнуті камери і є повнокадрові. Чим більша матриця, тим краще вона справляється з більш високим ISO. Наприклад, якщо це повнокадрова матриця на ISO 6400, вона буде знімати краще, чим кропнута навіть на, теоретично 1600-2000. Питання до техніки були все-таки трішки раніше, коли все-таки технології розвивалися нерівномірно, але, скажімо так, на даний момент в 2020 році, коли знімається це відео, більш сучасні камери знімають всі приблизно більш-менш одинаково. Не буду казати, що абсолютно все одинаково, але вже дійшли до того рівня, що при ISO 6400 майже всі камери знімають нормально. Що окрім того, що ви маєте правильно налаштувати все-таки камеру по ISO, дуже важливо звертати увагу на баланс білого. Якщо ви встановите баланс білого неправильно, потім при обробці ваших фото та відео все-таки будуть дуже багато всяких шумів і тому подібне. І це буде не від ISO, а від саме коригування балансу білого. Тобто ISO це важливо, але баланс білого також немало важливо, якщо ви знімаєте відео або знімаєте в JPEG. Окрім того, що ISO впливає на яскравість кадру, також воно ще впливає на немало важливі параметри, а саме різкість, кольори та шуми. Якщо ми знімаємо на ISO 100 та ISO 10000, то на ISO 10000 різкість буде не така, як на ISO 100. Чому? Буде більше шумів, через що оця різкість, мікроконтраст, який нам здається різким, буде зменшуватись, тобто погіршуватись. Також важливо розуміти, що чим вище в нас ISO, тим у нас зменшується якість кольору, грубо кажучи. Тобто кольори з підвищенням ISO стають менш насичені. Все-таки залежить від того, як працює сам процесор, який оброблює інформацію. Тобто, чим вище ISO, тим гірші кольори. Але це все відносно і потрібно дивитися все по ситуації. Не забуваємо також те, чим вище ISO, тим менше інформації у нас і в світлих, і в темних участках.
Як би там не було, це також дуже сильно впливає на той кінечний результат, який ви можете отримати. Особисто я в початку своєї, скажімо так, фотокар'єри робив наступне. У мене був фотоапарат 550D. Це, скажімо так, це кропнутий фотоапарат, вже старий, як би там не було. І я на ньому знімав з об'єктивом, як правило, 50 1,8. Що було? Я знімав на ISO 1600, ну максимально 3200. І потім в обробці я це все-таки старався якось виправити. Якщо було дуже темно, я вже використовував додаткове освітлення. Але, як правило, при зйомці на 1600, 3200 я не використовував додаткового освітлення, коли це мені все-таки дозволяли ці задачі, які я мав виконати. Якщо ми знімаємо на ISO, яке буде, скажімо так, критичне, наприклад, любий фотоапарат, візьмемо цей фотоапарат і ISO 50 тисяч. Ми не будемо знімати на таких параметрах, скажімо, для журналу. Ми будемо знімати це або якийсь репортаж, або коли якась нештатна ситуація, або так, ну, так вийшло. Що тоді робити? Наприклад, візьмемо цю камеру, знімемо на ISO 50 тисяч, і тоді, після того, як ми все зробили, обробили, накинули різкості. До речі, тут маленький нюанс, що потрібно додати трішки різкості. Потім ми зменшуємо кадр по розміру. Тобто нам не потрібні, от в цьому фотоапараті є 45 мегапікселів. 45. Full HD – це 2 мегапікселя. Тобто ми можемо з 45 зробити, наприклад, ті самі, наприклад, 8, просто зменшивши розмір. І при цьому зменшиться шуми і збільшиться сама різкість на тому кадрі. Коротше, в цьому фотоапараті 45 мегапікселів ти зняла, якщо, наприклад, дуже темно. Там от зняла десь. Потім ти береш, обробила все, зменшуєш, типу з 45 зменшуєш, ну, блін, я не знаю, там, ну, реально до 8. Просто зменшиш, різкість, типу, збільшується. Ну, типу, 4 пікселя, з яких з 4 один, типу, якийсь, типу, шум. Ти з 4 робиш один, і оцей шум зникає, різкість, ну, типу, збільшується, і ти, типу, собі береш, користуєшся вообще класно.
Саме на цій камері чи
Ні, вообще. Тобто, ну, типу, тут 45, і тобі не треба оце.
ніколи не замічала, правда.
Хоча, ну, типу, зменшувати <laughs> треба, бо розмір, звісно, капець. Як зрозуміти, яке вам ISO потрібно при зйомці, яке буде критично і тому подібне. Особисто я в своїх тестах, коли купую нові фотоапарати, роблю як? Беру людину, знайомого, когось там з батьків, рідних, брати, сестри. І що ви робите? Ви берете, йдете на вулицю, спочатку в день знімаєте на ISO 100, 200, 400, 800, 1600, 3200, 6400, 10 тисяч. Потім знімаєте це саме вдома, наприклад, при звичайній лампі. І потім знімаєте в якихось поганих умовах. І ви потім вдома, переглянувши ці кадри, ви розумієте, наприклад, що 3200 у вас робочий, 6400 вже ні. І коли ви будете щось знімати, дивитися, у вас 3200 вже максимально високе ISO, що ви можете зробити, ви тоді розумієте, на 6400 я вже не хочу йти, ми підемо краще в якесь інше місто. Тобто по результатам тестам на кожну камеру, бо деякі камери менше шумлять, деякі більше. І ви маєте це розуміти. Але, як правило, сучасні камери, в принципі, на 3200 знімають майже всі більш-менш нормально. В загальному, як говорять професіонали, які знімають на досить великих таких заходах, кажуть одне. Якщо ви знімаєте на ISO більше 1600, ну, в моєму прикладі з досвіду скажу більше 3200, і потрібно піднімати ISO вище, ви використовуєте додаткове світло. Тобто, якщо 3200 і вам цього не вистачає, ви знімаєте в поганих умовах. Додайте якесь додаткове світло, щоб якість все-таки збільшувалась. Якість — це тобто буде більша різкість, кращі кольори і цікавіша картинка. Виходячи з цього відео, ми дійшли до наступного висновку, що ISO – це класна річ, якою можна користуватися. При налаштуваннях відкриваємо діафрагму, змінюємо витримку і тільки потім піднімаємо ISO. Про витримку та діафрагму в моїх відео або під відео, або збоку, там, де будуть підказки. Підписуйтесь, все, всім пока.